Вінницькі перевізники вимагають підвищити вартість проїзду в маршрутних таксі. Мерія не проти, але поки вивчає економічну обґрунтованість нових тарифів. Відповідь фахівці обіцяють надати після чергового засідання виконкому міської ради. За даними моніторингу, який провело її управління економіки та інвестицій, тариф на перевезення сьогодні у Вінниці найменший. В багатьох українських містах він становить щонайменше 3 гривні.
У вінницьких маршрутках вже завтра може здорожчати проїзд з 1,5 до 2 гривень в денний час. Цього вимагають перевізники. Підвищення цін на пальне, технічне обслуговування та ремонт, неналежне відшкодування державою витрат на перевезення пільгових категорій громадян – все це призвело до того, що сьогодні більшість маршрутників працюють у збиток. Принаймні про це сьогодні на весь голос говорять члени Вінницької громадської організації «Асоціація перевізників «Маршрут-центр».
Было проведено исследование на конечных нашего города, что фактически на каждом маршруте сейчас не работает уже от 3 до 5 до 10 машин. Не работают они по причине того, что просто выпускать их на линию при нулевой рентабельности нет никакого смысла. Если мы в ближайшие 10 дней не поднимем тариф, то по нашим общениям со всеми перевозчиками просто как минимум до конца лета 10 маршрутов просто остановятся.
Наразі на проїзд у громадському транспорті вінничани щоденно витрачають в середньому від 6 до 10 гривень. Більшість пасажирів відзначає, тариф у 2 карбованці – це значний удар по їхньому гаманцю.
Основний мій маршрут – це маршрутка, якби, на чому я їжджу, і буде дорожче, буде менше їздити, будемо пішки ходити.
Вам далеко ходити пішки?
Ну, від Вишеньки <laughs> до педуніверситету. Є, там спортом займатися.
2 гривні не забагато, але для рівня Вінниці забагато. Тому що коли зарплата 1000 або 1,5 гривень, і коли потрібно їздити, наприклад, як мені, ну я їжджу десь 4 рази, 5 на маршрутці, це буде 10 гривень. Якщо кожного дня, це буде 300 гривень. Тобто занадто мало залишиться.
Негативно, тому що зарплата нам не повишається. Я працюю в бюджетній сфері, зарплата як була, так і є, і дуже низькі пенсії. За що платити люди будуть? А маршрутки в нас всі таксі, тільки комунальні, і то їх мало ходить, їздить.
Спеціалісти Вінницького управління економіки в цей час детально вивчають ситуацію на ринку пасажироперевезень. Кажуть, розрахунки, проведені маршрутниками, візьмуть до уваги під час формування нових збалансованих тарифів на проїзд у бусах.
На сьогодні ми розглядаємо ці розрахунки. Перевізники знають, що досить так скрупульозно ми підходимо до тих розрахунків, які вони подають. Але хочу сказати, що диференційований тариф буде Більш прийнятним для населення. Тобто, якщо маршрути меншої довжини або немає альтернатив цьому маршруту, то ціна буде від гривні 50 до гривні 75. Якщо є альтернатива, тобто можна пересісти на міський транспорт або в режимі електротранспорту, чи на електротранспорт, або на міський автобус в режимі загального користування, там буде 2 гривні.
Із вартістю проїзду у маршрутних таксі економісти обіцяють визначитись після чергового засідання виконкому міської ради. Востаннє ці тарифи переглядались у 2008 році.